Він був ослаблений, в нього були там в кишечнику інфекції із-за недоїдання. І я почала так моніторити інформацію про голубів, і я просто жахнулась. Якщо закінчити про цього саме голуба, він виріс у мене. Коли я вже його там навчала літати, я його сильно старалась не приручати до рук, там, не брати, не сюсюкати, тому що я розуміла, що птах здоровий, і, в принципі, його там вилікувати, виростити, можна відпускати на волю. І він якось сам, він спочатку то 2 дні його не було, а він повернувся, він собі знайшов зграю, і потім я його такий довгий час бачила біля свого дому, коли гуляла з песиком.
Вау, але були моменти, коли він відлітав і повертався через якийсь час.
І потім я почала збирати голубів. Якось я почала звертати увагу, коли гуляла з псом, що там лежить, там лежить, той головою вертить. Я почала їх нести додому. От. І до цього лікаря возити. І один раз я знайшла голуба з орнітозом. От, а це хвороба одна така з найнебезпечніших, яка може бути у голуба.